Изба ходит ходуном, из трубы клубится дым. Медведь и Никодим с Феофаном драм играем. В гости заходи, вместе славно погуляем.
У нас оказались технічні неполадки. Я не зміг сюди перелізти. <laughs> Ми зараз пойдемо другою дорогою. Ми зараз пойдемо, хлопець, другою дорогою, щоб я там, може, мог перелізти.
Хорошо.
Стьопа був би потеряв собаку. Стьопа, як ви поясните?
Собака не чужая, собака
Як ви поясните свої дії?
Була, ледве не втекла собака.
Що, чесно? Брешеш. Ну, значить, візьмемо це до уваги. Візьмемо це до уваги, якщо що. Заберемо вас батьківські права вашої собаки. Ви більше не зможете її отримувати вдома. Ще одна така вихідка. Що ви наробили? Ми забираємо ваші права. Быстро 100 тисяч штрафу і права, і ще лично мені 10 тисяч доларів. Погоди, собака! Сюда йди! Сюда! Иди сюда! Иди сюда! Стоять! Стій! Стій! Куда? Куда? Стій! Не-не-не. На-на-на-на-на. Я не знаю, куди мене Стьопа завів. Куди ти мене завів? Що?
Сюда.
То куди? А ну попробуй перелізь тут.
Прикалуйся, така глибина, що Глибоко тут.
Яка глибина? Та! Капець, куди нас Стьопа завів. Поясніть нам, де ми? Де ми знаходимося? На-на-най-най. Чого? Вертаємося до тебе додому. Серйозно?
Да.
Де?
Вон.
Ха-ха-ха. Вона, може, вскочила тоді, бо ту миш побачила. Вот это да.
Офігеть.
Степа, спини її. Надо показати всім. Ну ти, Джесіка, даєш. Зараз такий «Ва!» Напав, поз'їдав нас. Пішли на рибалку, Степа підкормлює рибу.
Ну а як ти думав, на другий рік будеш бачити, я прийду, то не дам тобі ловити. Все.
А ну вкинь, чи Джесіка полізе. Палку якусь, щоб вона бачила її. Бестро пішла. Палку якусь візьми, Стьоп. Жабка получилась.
Слабо!
А ми ж мали включитися ж на місці вже. Вау! Ото глибина! Утопиться можна просто. Клич Джесіку, хай з тобою.
Не йди там, бо там дуже глибоко.
Де?
Вон там.
Я знаю. <laughs> Алло! <laughs> По колено. Привіт, маленька, ти до мене? Каже, пішов! А! Що, Стьопа? Що, що?
Клює!
<laughs> Ще раз? Голосніше.
Клює!
Хто там є?
Клює! Клює!
А, ключ є.
Є, клює!
<laughs> Понятно.
Зараз я беру пальця там, який окунь вилітає.
Хаш! Офігеть, і то. Га? І то був город, була трава, а тепер все вода, ото розтопився сніг. А там на березі, то я взагалі пролізти не міг в отих от чоботях.
Тебе не здуває? Диви, як офігенно.
Come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about.
Тебе не здуває? Ушел в заоблачную даль. Клич, клич, хай йде. Свисни. Ё-моё! Чуть не втопилась. Ой, ну хай, короче, там валить, а я тут постою. А о. <laughs> Лох. Шо? О. Котру? Задню? То я ж знімаю. <laughs> Ні! А. Тьопа! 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 На, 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 на. Іди сюди, диви на Джесіку, зараз десь в рів стане. Стьоп! Диви на Джесіку, в рів десь стане. Стьоп! На Джесіку дивись, в рів зараз десь стане. Давай, давай, йди до мене, хороша, йди, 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 йди. Йди, йди. О, опа! <laughs> Дивись, ти там не впадь. Хорош. <laughs> Та-дам! Та-да-да-да! <laughs> Ого, ти прям з землі виріс. Вау. Вау, вау, вот это да, о, вау, вау. Эй! А! Ти куди? Ну ти даєш.
Я щось затормозив, не зняв, вона так його шуганула. Ай, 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 я боюся. Стьопа!
Джесі, на-на-на.
Візьми, візьми!
Джесі!
Джесі! Стьопа! Джесі, Джесі, Джесі! Ну візьми його, Джесі! Візьми, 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 візьми! Візьми його! А!
Джесі!
Джесі, ти ото знайшла. Реально, отвечаю. Я не хочу.
То капець.
І Стьопа, я сюди ніколи більше не прийду. Сам. Знайшла ногу козулі. Чи то вовк, чи то лис.
Фу.
Викинь! Фу! Капець! Ну вот мы, собственно говоря, в лесу.
Ха-ха. Дві, голуб.
Де, де? А.
А, ні, то того, сойка не відгодована.
Відгодована. І ми знімемо десь в березні, то не дуже довго, але то скоро. Влог, як ми будемо щок березовий крутить. От ринвочки. Офігеть. З тих беріз вже, певне, все, що можна, тільки повикручували. Що це?
Ми поправилися перед зимою.
Ну да. Ой.
А!
На.
Йдемо знімемо там чого.
Що?
Те, що на березу.
А! А!
О, бля.
А! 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 Жри його! Що за рекс? Вкине по мені.
Джесіка!
Машина для убийства. Ой, господи.
Напишеш кадри не для слабо.
А, 18+. Йо, вона щось аж костомахи хрупають.
Мозок!
Йо! А! Не боїться мене, бач?
Молодець.
Не торкайся до губи лучше. Давай, давай, він ще дригається, бач.
Бля, бля.
А? Я чуть не обосрався, як вона почала його так термосити. Вона була б на мене його вкинула ще би. Джесіка. Жери його.
Йдемо.
Додому.
І ви побачили кадри не для слабонервних, побачили весну і побачили гусей.
О! Гусе, гусе! Ха-ха-ха! Есть хотите? Ха-ха-ха! То летите! Тільки крила бережіть, за горою сій вовк не пускає вас додому. Помниш ту гру?
Да. Все. Всім пока!